Безіменська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів розташована в мальовничому куточку села Безіменне, що на березі Азовського моря. Роком заснування Безіменської школи вважається тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було збудоване нове сучасне приміщення. В новій школі запрацювали сучасні навчальні кабінети, спортивний зал, шкільна бібліотека, їдальня.
Вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
З дві тисячі другого року школу очолив молодий і перспективний директор Пюра Тетяна Миколаївна, учитель російської мови та літератури, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший учитель. Його заступниками стали з навчально-виховної роботи Василенка Марина Олексіївна, учитель географії, спеціаліст вищої категорії, та з виховної роботи Золотько Юліана Петрівна, учитель української мови та літератури, спеціаліст першої категорії. Педагогічний колектив підходить до навчання та виховання творчо, постійно шукаючи нові форми і методи навчальної та виховної діяльності. Працює над науково-методичною проблемою аналітико-прогнозуючий супровід формування самоосвітньої компетенції учнів і вчителів та проектами «Інформатизація сільської школи», «Обдаровані діти», формування здорового способу життя молодших школярів.
В школі проводиться цілий комплекс заходів, спрямований на підвищення якості та ефективності навчального процесу, ріст рівня освіченості, вихованості, розвитку учнів і, як наслідок, кожного року учні отримують золоті та срібні медалі. Наші учні приймають активну участь у районних олімпіадах з базових дисциплін, всеукраїнських конкурсах і щорічно нагороджуються грамотами районного відділу освіти за зайняті призові місця та сертифікатами. У школі працює вісімнадцять вчителів. Всі мають вищу освіту. Вищу кваліфікаційну категорію мають вісім вчителів, першу категорію – п'ять вчителів, другу категорію – три вчителя. Два вчителя мають категорію спеціаліст. Педагогічні звання мають чотири працівники. З них вчитель-методист – один, Цеглинянська Валентина Миколаївна, старший вчитель – три. Це Пюра Тетяна Миколаївна, Борзенко Алла Олексіївна та Дуда Алла Миколаївна. Вчителі школи приймають активну участь у районних конкурсах. Учитель року Борзенко Алла Олексіївна, Василенко Марина Олексіївна, Німець Наталя Василівна, Загорулько Тетяна Сергіївна. Кращий працівник року Дуда Алла Миколаївна, Зюба Тетяна Михайлівна. Кращий класний керівник Німець Наталя Василівна та займають призові місця. У наші дні школа йде в ногу з часом. Працює комп'ютерний клас, вчителі мають можливість використовувати мультимедійні засоби навчання.
Наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще Нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий
Основна подія дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого навчального року – відкриття шкільного музею «Світлиці. Джерело життя». Керівник Васильєва Тетяна Антонівна. Ініціатором відкриття світлиці стала директор школи Пюра Тетяна Миколаївна. Цю добру справу підхопили всі класні керівники та учні. Допомагали збирати експонати до музею і вчителі-ветерани, мешканці села.
Берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Школа росте, розвивається і не старіє. Поки в коридорах дзвенять дитячі голоси, наша школа завжди молода.
Зачекай, моє дитинство, зачекай. Не